Скільки коштів ми витратили, щоб посадити наше невеличке поле лохини? У нас всього триста тридцять п'ять кущиків, висаджених у лютому цього року. Прижилися всі, жодного випаду. Вирощуємо два сорти – Дюк і Патріот. Загалом на саджанці ми витратили тридцять п'ять тисяч гривень. У нас є трирічні, три з половиною річні та чотирьохрічні саджанці. Якщо садити двохрічні саджанці, витрати були б меншими, але чекати врожаю довелося б довше. Для посадки ми купили торф і перепрілу тирсу сосни. Торф обійшовся нам у двадцять сім тисяч гривень. На один кущ йде садова тачка з гіркою, приблизно п'ятдесят літрів торфу. Перепріла тирса сосни коштувала вісім з половиною тисяч гривень. Її використали для дренажу та мульчування. Також ми замульчували лохину сосновим опадом, який збирали власноруч в лісі, тож тут витрат не було. Після мульчування проклали капельний полив, на який пішло три тисячі гривень. Тож загальні витрати на закладку нашого невеличкого поля склали сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. І це я ще не порахувала підкормку та засоби від шкідників. Про це розкажу у наступному відео.